Звертаємось до вас з проханням не допустити підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Перевізники мотивують підвищення тим, що зросла вартість пального і маршрути стають нерентабельні. Як нам відомо із усіх засобів масової інформації, увесь бізнес в Україні, в тому числі і числі і перевізників, контролювала родина минулого президента і забирала частину прибутків собі. В теперішній час подібних поборів немає і не повинно бути, бо ми на Майдані відстоювали саме таку державу без корупції. Тому перевізники зможуть перекрити свої витрати у зв'язку з підвищенням цін на пальне за рахунок тих коштів, які в них забирала колишня влада. Підвищення тарифів для населення при нинішніх мінімальних зарплатнях та пенсіях, при подорожчанні комунальних послуг і цінах на продукти харчування і ліки, які зросли суттєво, ставлять нас на межу виживання. Оце такого листа, друзі, ми направляємо Куліченку. Ми підкоригуємо, направимо такого ж самого листа і в прокуратуру, і е, куди потрібно в інші інстанції. Координатор Майдан Січеслав Віктор Романенко. Зараз я підпишу, а ви, якщо не ставили, не залишали підпис, тут вже багато. Підходьте, будь ласка, нічого не бійтесь, залишайте підпис, висловлюйте свою позицію так, як ви це хочете зробити самі. Не звертайте ні на кого уваги. Багато у нас тут радників, але справу роблять тільки ті люди вже шостий місяць, які сюди приходять кожного дня, через день, раз на тиждень, але відчуває дух Майдану. Слава вам, слава молоді і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.